Футлярчик, дивіться, який прекрасний, як він гарно виглядає, виготовлений з шкіри, а також з тисненням золотом. А що всередині? Давайте подивимося. Почнемо з книги. Вона найбільшу тут площу займає в подарунковому футлярітку. Славна козацька епоха історії України. Е, Книга в подарунковому е, такому окладі виконана з натуральної шкіри, сублімація на холсті козака Мамая, відомої такої української постаті, а також тиснення золотом е, по цій книзі бічної частини, гарно виконаний зріз, всередині книга е, з читабельним текстом для такого формату, з ілюстраціями. Е, Прекрасний подарунок для поціновувачів історії, та й не тільки. Також в цьому комплекті присутній пернач, булава, вона виконана в мініатюрі до оригіналу, е, з нанесеною позолотою, шкіра натуральна на ручці, також з тисненням золотом, оці всі елементи в позолоті і камінчик Сваровський. Е, Також до комплекту додається сертифікат, в якому можна вказати, ким подаровано та кому подаровано, з чого виготовлено. А, Крутейший подарунок на сайті Exclusive крапка com представлений він у нас. Ми можемо одразу вам його відправити, якщо ви звернетесь по телефону чи напишете нам в особисті повідомлення. Потрібно щось підібрати, звертайтеся, з радістю допоможемо.